Світлана з родиною тепер проживають у місті Брашов. До Румунії приїхали з Нової Каховки, що на Херсонщині.
До війни ми всі працювали, діти навчалися, я працювала вихователем у дитячому садочку. Ми пробули в окупації два місяці, потім тільки з'явилася можливість, ми двадцять другого квітня ми виїхали сюди, у Румунію. Спочатку до міста Одеси, а потім вже безпосередньо сюди, до Румунії.
У Румунії зараз перебувають понад триста тисяч українців. Більшість під тимчасовим захистом. Із ним переселенці мають вільний доступ до освіти, ринку праці та медичного захисту.
Громадяни України, які є біженцями на території Румунії і користуються медичними послугами та приладами. Тут говоримо про у лікарських засобах, головно медичні, медичними виробами та медичними послугами, включеними до національної лікувальної системи Румунії здоров'я, як і румунські громадяни. І тут говоримо без плати внеску на соціальне медичне страхування, особисту внеску за лікарські засоби.
Усі українці з тимчасовим захистом у Румунії можуть отримати безкоштовну медичну консультацію, ліки та необхідну допомогу. Місцева система екстреної допомоги працює надзвичайно злагоджено, і румуни цим пишаються.
Час очікування швидкої допомоги взагалі залежить е, лише від відстані від місця е, виклику до найближчого центру швидкої допомоги. І для того, щоб е, полегшити доступ до цих послуг, на додаток до звичайної служби швидкої допомоги додалася і функціонує в нас служба невідкладної медичної допомоги, румунською мовою це називається СМУРД, яка забезпечує швидке реагування у невідкладних випадках, в тому числі і для українських переселенців.
Загалом румунська медична система схожа на українську. Є сімейний лікар, який спершу оглядає свого пацієнта сам і в разі потреби дає направлення до профільного спеціаліста.
Українці-біженці можуть звертатися як до сімейних лікарів, так і до лікарів-спеціалістів без направлення і без додаткових витрат, в залежності від проблем, з якими вони стикаються.
У Світлани дві доньки – восьми та п'яти років. Жінка каже, сімейного лікаря у них іще немає, проте їм жодного разу не відмовили у допомозі.
Ми і УЗІ робили, і навіть в лікарню один раз попали з молодшою донькою, ми лежали. Все було нам безкоштовно. Абсолютно ні за що ми не платили, не за харчування, там, не за палату, ні за які послуги. Нам надали повністю всі медикаменти, всі капельниці, все-все-все. Тобто все для нас так само, для, для румунських громадян, для нас було безкоштовно.
Усі жителі Румунії, які працюють офіційно, щомісяця платять соціальний внесок. Саме із цих грошей фінансується медична система. Це стосується і наших переселенців, котрі мають роботу. За безробітних платить держава.
І в лікарні ми якраз лежали в той період, коли не була працевлаштована, тому по тимчасовому захисту мені так само і моїй дитині було все безкоштовно.
Чимало приватних медичних закладів теж пішли на зустріч українцям, приймають безкоштовно або ж роблять істотні знижки. Світлана нещодавно була у приватній клініці, її донька захворіла на ангіну, і за прийом вони не платили.
Тут є приватні лікарі, ну як кабінети, як і у нас. І ось вони зробили таку послугу для українців, що можна кожен день о третій годині буде черговий лікар, прийти незалежно від того, дитина чи доросла, це якщо тільки там, ну, якась дуже там температура велика, там якийсь перелом, щось таке, не просто там з соплями прийти. І вони по тимчасовому захисту приймали нас безкоштовно.
Також у медичних закладах і в державних, і в приватних практично немає черг. Крім того, на прийом можна записатися навіть у день звернення.
Час очікування на отримання медичних послуг відрізняється і залежно від району та тяжкості медичної проблеми. У випадку з сімейними лікарями час очікування відносно невеликий, там можемо говорити про деякі години.
А от отримати ліки без рецепта практично неможливо. Особливо складно дістати антибіотики. У Румунії вважають, що пити антибіотики без нагальної потреби – це шкодити організму ще більше.